Мені дуже приємно, що архітектори, які тут залишилися в цьому залі, ще хочуть слухати про пам'ятки. Сьогодні і вчора дуже мало ми говоримо про пам'ятки, але фактично в кожному місті, навіть якщо там немає пам'яток, записаних до реєстру, напевне, є щось цінне, яке варто зберігати. І, можливо, оцей досвід, який ми отримали в цій програмі «Муніципальний розвиток і оновлення старої частини міста Львова», стане вам в пригоді. Треба сказати, що тоді ми не були такі просунуті, як тепер, і, можливо, те, про що я вас буду говорити, для вас вже не є нічим новим, але тоді був 2009 рік. Так, ми реставрували пам'ятки, ми думали про пам'ятки, але ми не думали про оточення пам'яток, ми не думали про громадські простори, ми мало спілкувалися з мешканцями, а ще менше з громадськими організаціями. Навіть в міській раді, де багато є департаментів, які займаються різними профілями, не було такої достатньої комунікації, щоб всі знали, один знав, що робить інший. Тим більше ми, напевне, мало знали про те, що думають громадські організації, що хочуть мешканці. І, власне, це, що нас навчила програма GIZ і, власне, ті експерти, які приїжджали, я сьогодні дуже коротенько вам розкажу. Перше, це, звичайно, інтегрована концепція розвитку старої частини міста. Так, це, власне, те, що має поєднувати всі плани, які в місті мають відбуватися, всі трансформації, які в місті мають відбуватися. І це стосується передовсім пам'яток, але також і оточення, яке є. Це і транспорт, це і економіка, це і, звичайно, нове будівництво, тому що кожна пам'ятка може бути гарно відреставрована, але оточення її буде недостойне тої пам'ятки, або будівництво може абсолютно зашкодити, тим більше мешканці можуть бути не поінформовані. Власне, інтегрована концепція розвитку, вона опрацьовувалася майже рік, і основні її, власне, напрямки – це сталий розвиток, стабільний розвиток і, звичайно, пріоритети, які ставить місто для себе. Але, звичайно, що пам'ятки пам'ятками, архітектура архітектурою, але в місті є найважливіша людина. І тому люди, які проживають в місті, мусять бути достатньо поінформовані про те, що місто планує робити, що влада планує робити і як це місто має виглядати протягом наступних років. І такою платформою для комунікації, власне, з мешканцями була майстерня міста. Майстерня міста – це те, що було запропоновано також в проєкті GIZ. Це 2 тижні щорічно влітку в іншій локації, в іншому просторі, вже впізнавана майстерня, бо це такий павільйон, який ставився в дуже гарних локаціях і в не дуже гарних локаціях. І кожна майстерня міста була присвячена часом іншій темі, але також ми збирали пропозиції від громадських організацій, від людей, які хотіли, що би ви хотіли там почути. Перша майстерня міста була у 2012 році, у Львові тоді проходив футбольний Нас з Європи приїхало дуже багато вболівальників, і ми цю майстерню зробили просто на площі Ринок. На площі Ринок показово реставрували старе вікно. Це було також для людей, щоб вони зрозуміли, що старе вікно не слід викидати, а його можна відреставрувати. Пізніше майстерні міста були присвячені різним тематикам, але це були також квести для дітей, квести для підлітків, це були велопробіжки, це була майстерня міста, яка була присвячена рециклінгу. Тобто найрізноманітніші теми, звичайно, так чи інакше вони якось крутилися довкола пам'яток, довкола історичного міста. І тепер ці майстерні міста щороку проводяться в різних локаціях Львова. Це є продовження цієї програми GIZ. Звичайно, що добре помагати, інформувати мешканців, але ще краще, якщо їм помагати. Нам було дуже складно переконати людей, що вони відповідають за пам'ятку, тому що нас все-таки в більшості пам'яток проживають люди старшого покоління, котрі навчені, що їм повинні все зробити. Місто має відремонтувати, влада має відремонтувати, не знаю, президент має приїхати і позамітати їхні подвір'я. Тому, власне, це усвідомлення приходить з часом завдяки таким малими-малими кроками, якими ми йшли до людей. Ну, а фінансово допомогти – це завжди позитивно. Так що почалися програми співфінансування, і перша з програм, яка була дуже успішна, це програма співфінансування реставрації вікон і брам. Ми хотіли запобігти, власне, цій лавині заміни вікон на пластикові. Знаєте, у Львові дуже велике різноманіття вікон, а ще більше брам. І ця програма почалася, власне, 30% тільки платили мешканці, а 70% це було з програми з бюджету міста і також з коштів, власне, проекту GIZ. Ми бачимо, що такі програми в нас ще були по балконах, по дворах і по сходах. Тут є проценти співфінансування, вони, звичайно, змінювалися, тому що, наприклад, балкони – це 500 гривень, це дуже мало з балкону, але люди все одно не розуміли, що балкон – це їхня власність, і вони казали: ну, це не моє, вам треба, то ви ремонтуйте. І вже тепер ця свідомість змінюється, і такі проекти ми продовжуємо. Ну, реставрація сходових кліток – це один з найскладніших проєктів співфінансування, тому що стан часом сходових кліток є такий, що вартість виконання робіт дуже висока, але це треба робити, і такі проекти також продовжуються. Програма співфінансування внутрішніх двориків – це, власне, те, про що ми тут багато говоримо, воно поєднане з урбанізмом. Це, власне, той приватний простір, який люди хочуть мати, і люди активно залучалися до такого проекту. Тут сусіди знайомилися з собою, між собою, вони хотіли зробити цей простір і в кінці кінців по тому були дуже задоволені, коли отримували місця для спільного проведення часу. Місто там свою частку, власне, використовували, це була заміна мереж, що є найдорожче в таких проектах, заміна каналізації, заміна води, і в фіналі перед тим, звичайно, йшов довгий процес обговорення, і ви можете тут побачити, власне, від треба було людям зібратися разом, написати заявку, а пізніше йшов обговорення, що би ви хотіли тут бачити, що ми можемо запропонувати. І це є співпраця, звичайно, мешканців, громади будинку, це є співпраця архітектора ландшафтного і GIZ та міста. Ці програми продовжуються, наприклад, програма реставрації вікон і брам. Ми бачимо вже після завершення проєкту GIZ від 18 до 23 року було відреставровано велику кількість вікон і брам, і ми маємо ще заявку щонайменше на 2-3 роки на такі, причому що заявки ми приймаємо тільки один раз на рік, і людей, і мешканців є дуже багато бажаючих. Вже тепер ви не побачите, щоб хтось міг викинути браму вхідну. Переважно всі знають в місті, що її можна відреставрувати. І це нас дуже тішить, тому що це ми зберігаємо культурну спадщину таким чином, малими кроками, але велику проводимо роботу. Дуже добре вам мені говорити, якщо ми маємо майстрів. А де взяти тих майстрів? Майстрів, власне, в програмі GIZ нам також довелося проводити курси підвищення кваліфікації для майстрів-реставраторів, оскільки і ми не мали стільки потрібних майстрів, і тим більше ми мали столярів або реставраторів високого польоту, які не бралися за звичайні двері або вікна. І тому треба було знаходити такий, власне, рівень майстрів, які готують коледжі нижчого рівня. Але також ми отримали допомогу від фонду Егельберта Шока, котрий, власне, дотепер допомагає нашому училищу, де готують, власне, тих реставраторів по дереву. Але проводилися також в відкритому просторі і не тільки, власне, такі тренінги і семінари для майстрів-реставраторів каменю, для майстрів-реставраторів дерева, для ландшафтних архітекторів, для ковалів, тому що це також у нас у Львові багато кованих елементів, які потребують реставраторів. Це то, що нам залишилося і що ми ще потребуємо, тому що зараз роботи дуже багато, дуже багато наших майстрів-реставраторів є на фронті, і для нас дуже важливо продовжити, власне, цю школу. І в мене для вас є добра інформація. Якщо у вас є такі можливості, присилайте до нас. У нас починається програма культурного хабу ЮНЕСКО, який буде мати свій центр у Львові. І, власне, один з напрямків це буде продовження школи реставрації, власне, каменю, дерева і металу, і ми будемо готувати фахівців для цілої України. Це буде приблизно, напевне, від вересня місяця.
Власне, що ми будували ми протягом цих років? Ми будували найважливіше довіру, довіру між владою і мешканцями, власне, тими, хто користується пам'ятками на щодень, котрий може як врятувати пам'ятку, відремонтувати, так само може і пошкодити через незнання, через брак досвіду, через обмежене фінансування. І, власне, програма наша будувала цю довіру, бо влада завжди погана. За замовчуванням будь-яка влада погана, і побудувати цю довіру дуже складно. Але коли вона вже є, то це є місто виступає тоді надійним партнером, і мешканці можуть довіритись, бо вони також вкладають свою частку коштів, і вони також відповідальні за те, що зробилося в їхньому будинку. Це також нові робочі місця, тому що наші реставратори, котрі пройшли оцю, власне, школу реставрації, вони тепер працюють як ФОПи і, відповідно, мають роботу, тому що зараз також ми маємо донорські кошти для цих програм співфінансування. О, це дуже мало. Дуже коротенько про міжнародні конкурси. Ми говоримо про громадські простори. Громадські простори у місті Львові і вас, напевне, це те місце, де люди охоче перебувають. І фактично ми почали разом з програмою GIZ проведення, власне, впорядкування таких просторів. І перший проект – це був міжнародний проект впорядкування громадського простору, пов'язаний з єврейською спадщиною. Це простір трьох синагог. Початок. Ми почали про це думати в 2010 році, а тільки в 2016 реалізували. А реалізувалося всього один рік. Думання, обговорення – це був той тривалий процес, який передував цьому простору, який не тільки є громадським простором, це є фактично простір, який має дух місця, простір, пов'язаний з єврейською общиною, якої там вже немає. І тут ви бачите, як виглядали ці запущені території до реалізації програми і після. І зараз це є фактично успішне місце, де хочуть бути люди. На жаль. Так, і дуже коротко висновки. Звичайно, перший мій висновок – це людиноцентричність, тому що все має довкола людини і крутитися це має бути враховані, орієнтовано на людину, на мешканця, власника, реставратора, управлінця і навіть на туриста. Тільки разом ми зможемо зробити наші міста кращими. Будувати довіру, не загубити цю довіру і чіткі правила для власників пам'яток мають бути. Фінансова підтримка дуже важлива, професійна реставрація можлива лише за наявності фахівців, залучення кращих світових практик – це дуже важливо. І фактично тут я передаю слово знову Іріс і мушу зазначити, що цей проект GIZ був би неможливий, якби не фантастична постать, власне, Іріс, котра змогла практично робити ці речі, а не тільки теоретично, як дуже часто буває в різних проектах. Так що ж, велика подяка нашій Іріс, вона продовжить.
We
І на сам кінець ми маємо там на столику книжечки, буклети, які були випущені, власне, коли був проект «Муніципальний розвиток і оновлення». Це є про майстерню міста, це є про наш архітектурний міжнародний конкурс, про єврейську спадщину, довідник облаштування міста і про впорядкування внутрішніх просторів. Запрошуємо.
And you can still download it.